В цьому році нас Бог помилував, у нас багато горішків буде, вже починають відкриватися і падати. О, як гарненько! Багато хто жаліється людей, що немає горішків, а в нас, слава Богу, будуть і на скрутні, і на пахлаву. Клас, так гарненько. У нас дерево так заховано за хату, і, мабуть, це його врятувало від приморозків весняних. Так що ми будемо з горішками. Ви тільки погляньте, ось їх скільки ще. Ось-ось будуть відкривати свої шкаралупки. А ось цей вже відкрив. Уже стиглий. Ну, звісно ж, як же ж без павутинки? І вона тут присутня. У нас горіх старий, великий. Он скільки буде горішків. Слава Богу! Будемо з горішками.